Де взяти час, щоб вибудувати свій особистий бізнес? Насправді маємо 24 години на добу, 8 годин забирає сон, 8 робота, але нам ще треба зібратись на роботу, нам ще треба витратити час на дорогу і так далі. Тобто давайте візьмемо ще плюс 4 години, додамо до роботи. Там ще візьмемо побутові якісь питання, і насправді залишається ще 4 години. Якщо є ще якісь сімейні справи і так далі, це все треба враховувати. Якщо немає таких, то тоді людині простіше себе зорганізувати. І от подивіться, насправді от вікно можливостей для людини, яка хоче вибудувати класний системний бізнес і з нього, щоб людина жила, це є 2 години на добу. Ну і це може бути і час, наприклад, там в обідню перерву, може бути після робочий час. Окей, є така можливість. І от тут, власне, треба розуміти, ось цих 2 години чим займатися. Займатися потрібно ось таким поняттям, як системний бізнес. Тобто, коли людина ходить на роботу, вона може зайнятися підприємництвом або побудовою системного бізнесу. Це є окремі питання, тобто фінансові консультанти знають, що це таке є. Якщо не знаєте, то це окремо там ще можна розібрати ті поняття. Ну і четвертий спосіб – це коли людина живе за гроші. Ну, коротко просто поясню, що по суті робітник – це зрозуміло, підприємець – це він заробляє в основному за рахунок своєї особистої активності. І підприємництво дуже сильно не замінить людині стилю життя. Як правило, це може ще більше зайняти часу. Тобто людина може на роботі працювати менше, ніж в підприємництві. А насправді вихід до свободи – це є оцей системний бізнес. Ну, інвестиції – це капітал, який можна вирахувати, можна і з зарплати зробити. І тепер 2 години займатися ось такою справою. Звичайно, що не будуть доходи одразу, це зрозуміло, треба вчитися, треба формувати собі мислення, формувати установки, треба напрацьовувати базу, оце я називаю базу, це ментальну, комунікативну, вміння розвиватись, працювати в команді і так далі. Ну, коли ви працюєте ще, наприклад, з наставником, це дуже продуктивно. Це як з персональним тренером, він знає, що робити, і він вам підказує, що в цих 2 години робити. І тепер, перший рік ви там, до прикладу, спрацювали, щось там собі заробили, щось не заробили, ну окей, особливих доходів немає, тобто там ми навіть не рахуємо. Задача в чому? Задача полягає в тому, щоб вийти на постійний дохід. То як це виглядає? От От є шкала доходів, а це часова шкала. І, до прикладу, там рік, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто задача запустити дохід, який буде постійно зростати, а з часом вже навіть без вашої участі. Ми це називаємо запустити незворотні процеси. Таке є, таке працює, і це вже більше 20 років в Україні. І, власне, чому люди займаються цим? Тому що можуть попрацювати добре там 2-3 роки, ось тут вкластися, і зайти на доходи спочатку там на $1000, на 2, на 3, на 4, на 5. І як це робиться? Тобто рік займаюся такою діяльністю, наприклад, другий рік випрацював собі уже там дохід з бізнесу, заробляю собі там плюс $500 кожного місяця. Ну, насправді і більші результати там, окей, але ми давайте візьмемо середньостатистичну людину. Там вчителя, там, лікаря, менеджера, який працює в банку, там, <clears throat> касира, бухгалтера. Ну, тобто середньостатистичну людину, тобто, щоб без там фантастичних якихось здібностей і тому подібне. Третій рік. Людина далі робить то саме, ну, в системі вас вчать, що робити. Ви маєте, там, вийшли на дохід плюс $1000 в місяць. Ще там четвертий рік, наприклад, ви вийшли на дохід плюс $2000 в місяць. Там п'ятий рік ви вийшли собі там плюс $3000 заробляєте в місяць. Шостий рік, там сьомий, восьмий, і ви вже заробляєте там від 5 тисяч, 6, 8, 10, 15, 20 і так далі. Тобто, в принципі, приклади в Україні неймовірні. Я, в принципі, коли прийшов до такого системного бізнесу в дуже зрілому віці, мене здивувало, що, наприклад, я зустрів 25-річних хлопців, дівчат, які там 18 років розпочинали, тобто вони без особливого статусу, без там якихось навиків особливих, там якихось комунікативних і так далі. Дуже такі, можна сказати, спокійні люди, тобто не є там якісь вибухово-харизматичні і тому подібне. Ні. Тобто в таких системних бізнесах заробляють люди такі ретельні. І коли я прийшов до цього бізнесу, я трошки був шокований, тому що люди працювали по такій системі і вже вийшли на доходи і 15, і 20 тисяч доларів в місяць. Ну, тобто, це 25-річні були. Були люди в дорослому віці, вже реалізовані люди, навіть з високими доходами на своїх роботах. Тобто вони там вже, можна сказати, були достатньо такими міцними в житті, і вони також приходили до цього бізнесу, хтось починав 50 років, хтось ще старше. Але так насправді погодьтеся, що коли запускаєш там 2, 3, 4 роки процеси, які незворотні, це щось вартує. Тобто це не просто дохід зарплати там лінійний, це називається лінійний дохід зарплата. Це пішов, заробив і все. Типу, не ходиш, не заробляєш. Підприємництво – це дуже схожа річ. Це підприємництво – це коли там 3-4 роки ти попрацював, і ти тільки відійшов там на місяць, там доходи впали на 20%. За півроку твоє підприємництво взагалі скрутилося, тобто воно не працює. Навіть такі компанії, в яких там може працювати, от в мене є такий приклад, де підприємство займалося міжнародними перевезеннями. Це не був системний бізнес, хоча там було дуже вкладено багато грошей, там реально дуже великі гроші були, але все трималось на чому? На власнику. Він не міг навіть спадок передати бізнес. Це, до речі, дуже відома компанія, яку викупила така мережева європейська компанія, і вони створили логістичну компанію з цієї. І підприємництво потребуватиме ще більше часу. Системний бізнес – це от по 2 години, і можна запустити собі незворотні процеси. Ну, це більше вам розкажуть люди, які працюють в такому бізнесу, в такій системі. Ну, тобто, вивчайте, будь ласка, якби час можна на таке знайти. Тобто, завжди, знову ж таки, якщо є мотивація, то людина завжди знайде можливості.